Ми все ближче до презентації Switch два. Xenoblade Chronicles X вже вийшла, і тепер маємо можливість чимось зайнятись, доки чекаємо директу. Новин і теорій стає більше, а ще виходять нові ігри, різний фансервіс і багато всього. Мої вітання! Ви на каналі про Нінтендо ю а. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до новин. Спочатку до не дуже приємних речей. Nintendo оголосила, що припиняє програму My Nintendo Gold Points, заявивши, що більше не можна буде заробляти бали з двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року. Платинові, однак, залишились незмінними. Всі начислені поки що будуть дійсні. Золоті монетки нараховуються після покупки як цифрових, так і фізичних ігор до Nintendo Switch. Ну, компанія уточнила, що золоті монетки можна буде обміняти максимум через дванадцять місяців після того, як ви їх заробили, навіть якщо це триватиме після двадцять четвертого березня цього року. Switch Game Vouchers не будуть сумісні із Switch два. Про це теж компанія оголосила. Ігрові ваучери Switch не можна буде обміняти на ігри до Nintendo Switch два. Так і написано на сайті компанії. Зараз ще є гарна можливість трохи економити, особливо поки був доступний японський e-shop. Але, на жаль, з двадцять п'ятого березня він припинить приймати іноземні картки. Сумно-сумно. Офіційно представлена обкладинка першого випуску D C Sonic the Hedgehog.
Das ist magisch.
Sega намагається усюди просувати своїх персонажів. Представлено комікс у колаборації із D C, присвячено до Дня Бетмена. Sonic і його друзі стануть героями D C. Представлена Тінь у ролі Бетмена, Sonic у ролі Флеша, Сілвер у ролі Зеленого Ліхтаря, Еммі у ролі Дивожінки, Наклз у ролі Супермена та Тейлз у ролі Кіборга. Перший випуск має вийти дев'ятнадцятого березня, тобто вже вийшов, і кожного місяця буде виходити один випуск. Колекційне видання вийде другого вересня і об'єднає всі випуски, що вийшли до цього, тобто п'ять штук. Ціна вісімнадцять доларів, сто двадцять сторінок насолоди. Чергове оновлення Nintendo Music. Додано саундтреки з Nintendo три ді ес, Street Pass Mii Plaza. Додано двадцять треків тривалістю п'ятдесят дві хвилини. Також стали доступні теми із Super Mario Bros. два. Там всього вісім треків довжиною аж цілих вісім хвилин. Взагалі в додатку вже є треки з тридцяти дев'яти ігор Nintendo, а ще є різні підбірки плейлистів. Додаток безкоштовний для тих, хто має активну підписку Nintendo Switch Online, але він має регіональні обмеження.
Scopely, що є частиною Savvy Games Group, фонд із Саудівської Аравії, викупили у Niantic права на їхній мобільний додаток Pokemon Go. Ігровий підрозділ, схоже, теж переходить до нового власника. Ціна питання три з половиною мільярди доларів. Говорять, що Pikmin Bloom і Monster Hunter Now теж будуть продані. Нагадаю, що Pokemon Go у свій час стала справжнім феноменом, адже використовувала багато цікавих речей. Ну, зізнайтесь, теж бігали за покемонами. Вам потрібно було рухатись, щоб шукати покемонів. Був ей ар-режим, що дозволяло бачити через камеру ваших телефонів покемонів у реальному світі. Насправді, дуже крута річ була у свій час. Шкода, що в Україні офіційно вона так і не відбулася. Nintendo анонсувала нову тайванську дочірню компанію Nintendo of Taiwan. Вже існувала насправді до дві тисячі чотирнадцятого року, але потім відбулося певним чином закриття компанії. Офіційний офіс відкриється першого квітня. Хотілося б сподіватися, що відкриття нових офісів перед релізом Switch два стане звичною справою. В тій же Польщі, саме в цьому регіоні перебувають більшість гравців з України. Схоже, може бути створений офіційний регіон. Зараз, нагадаю, є лише офіс в Чехії. Почекаємо. Якщо хотіли зайнятися архітектурою та дизайном, то скоро вам достатньо буде лише свіча. Так-так, Architect Life A House Design Simulator отримав підтвердження і для Switch та дату виходу. Реліз п'ятого червня, ціни ще немає. В Steam, правда, вже є демоверсія. В грі просто безмежна кількість можливостей. Ставайте архітектором у себе на дивані. Оновлена інформація стосовно LEGO Game Boy. За даним Falcon Brick Studios, яка має досить чималий послужний список витоків по LEGO, LEGO Game Boy буде мати реліз першого жовтня за ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять в доларах, звичайно. У ньому нібито буде чотириста двадцять одна деталь, але почекаємо офіційного представлення. І ще трохи про LEGO. Вже доступний до попереднього замовлення набір LEGO Horizon Adventures Aloy and Varl. Набір створений по відповідній грі, що нещодавно вийшла і на Nintendo Switch. Вихід в березні уже. Ціна сорок п'ять доларів, сімсот шістдесят вісім деталей. На жаль, отримали чергове перенесення багатьма очікуваної гри Tales of the Shire, такий собі Animal Crossing в світі Толкіна. Досить цікава може бути гра, якщо особливо цікавитись Середзем'ям. Гру перенесли аж на двадцять дев'яте липня. Це вже друге перенесення. Спочатку мав бути святковий сезон двадцять четвертого року, потім двадцяте березня, а тепер літо. Ну, гратимем вже на Switch два.
В гри Rusty Rabbit вийшла демо-версія, а також новенький трейлер і з'явилась дата релізу. Це Metroidvania, яка мені дуже схожа місцями на Kirby Planet Robobot, схожість візуальна. Якщо без переносів, то чекаємо реліз на сімнадцяте квітня. Вже зараз гра коштує вісімдесят дев'ять злотих. До слова, спробував демку. Цікавенько, але нічого особливо, досить красиво навіть на Switch. Square Enix оголосила про пряму трансляцію, присвячену п'ятнадцятиріччю серії NIeR. Запланована на дев'ятнадцяте квітня, що цікаво, тривалість дві години тридцять хвилин. Звичайно, багато будуть розповідати про старі частини, розробників і різні кадри по іграх. Але чекають не це. Багато хто говорить про анонс нової частини, що по суті вже якби і пора. Остання NIeR Automata вийшла аж у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо любите Всесвіт Tron, одноіменні фільми є такі, нагадаю,
Stranger and stranger.
то скоро вийде чергова ігрова частина, зокрема і на Switch Tron Catalyst. Гра отримала черговий трейлер і маємо дату релізу сімнадцяте червня. Це звичайна пригодницька гра, візуально десь нагадує Hades, буде цікава механіка з поверненням часу. На Switch вже є гра Tron Identity, до того ж від того ж розробника. Виглядає гра цікаво, варто слідкувати. Давній партнер Nintendo студія Good Feel, схоже, розширюється. Вони зараз винаймають нові офіси в Токіо та Осаці. Також вони мають відкриті вакансії по безлічі напрямках, що говорить про збільшення масштабів роботи, що в свою чергу значить якась нова гра для Switch два в розробці. Нагадую, вони автори неймовірних і просто гарних ігор. Kirby Epic Yarn, Yoshi Woolly World, Yoshi Crafted World і непоганий нещодавній Princess Peach Showtime. Їхні ігри завжди мають цікавий візуальний вигляд. До слова, ще є можливість отримати від них ремастер, ремейк чогось на старий Switch. Кращим варіантом називають саме Вовняний світ Йоші. Ну або хоча б Kirby Epic Yarn, теж гра чудова. Activision анонсувала оновлену Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири. На Nintendo Switch теж вийде дана гра. Про Switch два, звичайно, нічого ще не говорили. Гру чекаємо одинадцятого липня. Вже анонсували фізичну і колекційну версію за сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Стандартне видання буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, ще буде Deluxe за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Вже грою займається Iron Galaxy.
До слова, автори неймовірного Metroid Prime Remaster. Що цікаво, схоже, гра не буде поміщатися на картридж і доведеться докачувати частину контенту, як написано на бокс-арті до гри. Але стосовно самого об'єму, то гри лише п'ять гігабайт, тому це справді неподобство, що гру не розміщуватимуть на картриджі в повній мірі. Piggyback нарешті оголосила дату виходу своєї книги ретроспективи по серії Metroid Prime. Чекаємо на Metroid Prime перша третя, візуальна ретроспектива двадцять четвертого червня, двісті дванадцять сторінок, ціна сорок дев'ять доларів. Багато хто пов'язує вихід даного артбуку з близьким релізом або Metroid Prime чотири Beyond, або ж ремастерів Metroid два три. Стосовно чуток по цим іграх, вони досі ходять навколо, але, на жаль, всього лиш навколо. А ще говорять, що це будуть звичайні покращені порти, а не повністю оновлені, як перша частина. Stardew Valley на Switch отримала оновлення до версії один шість п'ятнадцять два без нового контенту, але більше п'ятдесяти різних виправлень. А ще Fangamer представив оновлену фізичну версію гри Stardew Valley Deluxe Edition for Nintendo Switch. Ціна видання шістдесят доларів, вміст досить вагомий. Нагадую, що раніше теж була подібна версія. Gex Trilogy підтверджено для Switch. Вийде влітку двадцять п'ятого року. Що цікаво, Limited Run Games, які анонсували фізичну версію гри, поки що без оголошень. Втім, варто просто почекати, адже навіть цифрову буде видавати саме Limited Run. В мережі оприлюднили кількість продажів портативних пристроїв типу Steam Deck, Lenovo Legion Go, Asus рог Ally та інших. Пристрій Valve був проданий в три і сім мільйона. Взагалі продано майже шість мільйонів усіх подібних П К. Тому все ж так звані вбивці Switch не стали такими, але вони відкрили новий напрям серед ігрових пристроїв. Тому, думаю, це лише початок, і наступні версії продаватимуться краще. Крім того, маємо одну цікавезну новину. Схоже, що Microsoft може представити партнерську консоль, тобто видана вона може бути, наприклад, від Asus, але під брендом Microsoft, з кнопкою додому, геймпасом і подібними речами. Говорять вже про цей рік. Любить Nintendo Life різні топи, ну а хто їх не любить? Загалом досить цікавий, але їхній топ десять, не говорячи вже за топ п'ятдесят, не дуже то нас і влаштовував. Нас маю на увазі українські Nintendo спільноти, тому представляю топ десять уже від нас. Голосували ми в телеграмі в трьох спільнотах, було три хвилі, обирали із шістдесяти ігор, більшість з яких були ексклюзивами Nintendo. Переможці, звичайно, передбачувані.
Досить близько Mario Odyssey до Tears of the Kingdom, а от несподівано Відьмак три впевнено став четвертий. Звичайно, краща гра — це Breath of the Wild. Досить високо Link's Awakening. Тепер, думаю, варто задуматись і над створенням подібного опитування по лише портах на Switch. Такі новини тижня. Думаю, що до презентації Switch два ще один випуск поміститься, а після піде лавина інформації. Я вже в передчутті, а ви? Дякую за увагу, усім миру!
Is this such a good idea? Oh yeah, Rhine time, baby. Ali ah! <laughs> That is so you, right?
This really ain't good.